Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Хочеш правду? Причина, чому грубі й неприємні люди знову і знову лізуть саме до тебе, часто не в тому, що тобі не щастить. Дуже часто проблема в одному простому сигналі, який ти їм показуєш: обличчям, поспіхом, бажанням сподобатися, страхом конфлікту. Ти можеш бути добрим, вихованим, розумним і все одно ставати мішенню. Бо токсичні люди шукають не слабких, вони шукають реакцію. Їм потрібне місце, де одне їх слово змушує людину метушитися, виправдовуватися, доводити свою нормальність. Але щойно ти один раз у потрібний момент реагуєш інакше, дуже багато починає змінюватися. Хтось раптом поводиться з тобою обережніше, хтось відстає, хтось виглядає розгубленим. Це знак, що його старий сценарій зламався. Розберімо п'ять основних помилок, які роблять тебе зручним для токсичних людей. І що можна зробити по-іншому. Перше. Ти реагуєш надто швидко. Ситуація. Компанія людей, робота чи сімейний стіл. Хтось кидає фразу «О, знову ти зі своїми ідеями. Та хто тебе слухати буде?» І в цю ж секунду в тебе змінюється обличчя, напружується голос, ти починаєш гарячково пояснювати: «Ні, ні, я ж не це мав на увазі». Саме тут токсична людина їсть. Одне речення і вже керує твоїм станом. Ти всередині її гри. Ти захищаєшся, виправдовуєшся, втрачаєш контроль над емоціями. Для неї реакція – це влада. Тепер уяви іншу версію. Та сама фраза, а ти дивишся спокійно, не виправдовуєшся, робиш паузу і кажеш просто «Окей» або «Добре». І все. Без нервового сміху, без пояснень, без спроб виглядати кращим. Ця дрібниця ламає звичний важіль. Людина хоче тебе розлютити, а натомість отримує тишу, рівний голос, байдужий погляд, ніби це нудно.
Гра перестає працювати, бо їм важливо не сказати правду, а побачити твою внутрішню тряску.
Тут допомагає правило трьох секунд. Наступного разу, коли тебе намагаються зачепити, не відповідай миттєво. Зроби реальну паузу. Порахуй подумки один, два, три. Тільки потім скажи щось коротке й нейтральне. Окей, зрозумів, цікаво. Без сарказму і без оборони. Це тренування нервової системи. Ти обираєш реакцію, а не реакція обирає тебе. Часто після цього такі люди просто переключаються на того, хто реагує швидше і яскравіше.
Сильні люди не реагують на все підряд. Вони самі вирішують, що варте їхньої енергії. Два. Ти надто багато пояснюєш. Багато хороших людей вірять, якщо все детально пояснити, конфлікт зникне. Хтось питає, чому ти так зробив? Чому не прийшов? Чому обрав це, а не те? І ти запускаєш цілу лекцію, історію, виправдання, тисячу причин. Здається, що ти просто ввічливий, але для маніпулятора це сигнал. Я не впевнений у своєму виборі, мені потрібно твоє схвалення.
Є різниця між нормальним питанням і питанням контролем. Нормальне звучить як щирий інтерес. Контрольне більше схоже на допит. Там не шукають розуміння, там шукають зачіпку, щоб змусити тебе виправдовуватися. Якщо ти відчуваєш, що питання задають не для розуміння, а для влади, не давай влади. Замість довгих пояснень скажи одну фразу і постав крапку. Бо я так вирішив, бо мені так зручно, бо я вибрав так. Без захисту, без сорому за свій вибір, без спроб переконати співрозмовника. Якщо на тебе тиснуть, ну поясни чому. Ти спокійно повторюєш. Це моє рішення. Це як зачинені двері. Можна стукати, кричати, але двері не відкриваються. Більшість людей зупиняється, а ті, хто не зупиняється, і є тими, кому потрібно контролювати твоє життя. Третій. У твоїх кордонів немає наслідків. Хтось перебиває, ігнорує, принижує жартами, скасовує плани в останній момент, постійно запізнюється, ставить тебе в дурне становище при інших. І що ти робиш? Часто нічого.
Терпиш, згладжуєш, продовжуєш бути доступним. Відповідаєш одразу, допомагаєш, погоджуєшся на зустрічі. Тоді в людини в голові складається проста картина. Я можу поводитися як хочу, і нічого не станеться. Доступ до нього слеш неї залишиться таким самим. Саме тому вони не змінюються. Не тому, що не розуміють, а тому, що система працює. Якщо хочеш, щоб поведінка змінилася, потрібні наслідки. Не крики й сцени, а спокійне зменшення доступу. Наприклад, після відвертої неповаги ти відповідаєш не через хвилину, а через годину. Коротко і по суті. На прохання про допомогу кажеш «сьогодні не можу». На запрошення «не вийде, в мене інші плани». Без злості, без пасивної агресії, без роману на десять повідомлень. Просто ти перестаєш бути завжди вільний. Так ти показуєш. Доступ до тебе – це цінність. Якщо людина втрачає частину цього доступу через своє ставлення, у неї з'являється мотивація задуматися, чому раніше він завжди був поруч, а тепер ні?
Часто після цього повага повертається, бо твої кордони стали реальними, а не тільки словами.
Якщо ж людина не змінюється, це навіть добре. Ти перестаєш витрачати життя на того, хто не здатний на повагу. Важливо, якщо йдеться про реальну небезпеку, погрози, цькування чи насильство, це не про паузи й короткі фрази. Там потрібні безпека, дистанція, підтримка й офіційні дії. Четвертий. Ти боїшся, що тебе не полюблять. Поки ти боїшся, що тебе не будуть любити, тобою дуже легко керувати. Людину, якій життєво потрібно, щоб усі були нею задоволені, можна тиснути соромом. Як ти міг? Нормальні так не роблять. Ти мене розчарував. Токсичні люди це відчувають як запах. Вони бачать, що ти не хочеш бути поганим, і тиснуть саме сюди. Тому треба всередині прийняти одну річ. Деякі люди будуть тобою незадоволені, і це нормально. Більше того, це корисно. Якщо тебе люблять абсолютно всі, це часто означає, або ти завжди зручний, або граєш ролі. А повага будується не на зручності, а на межах.
Спробуй маленький експеримент.
Наступного разу, коли відчуєш, що хтось тобою незадоволений, не намагайся це терміново виправити. Не біжи доводити, який ти хороший. Просто скажи собі: «Окей, він слеш вона мене не любить. І що?» У цей момент контроль через страх відкидання слабшає. Токсичні втрачають важіль, а нормальні люди починають поважати тебе більше. Видно, що в тебе є стержень. Неможливо одночасно бути людиною, яку всі люблять, і людиною, яку всі поважають. Обирай повагу. П'ятий. Ти не вмієш бути наодинці. Найсильніший хід – не фраза і не поза, а вміння бути в порядку наодинці з собою. Не «я просто зайнятий», а справді нормально почуватися без постійних повідомлень та зустрічей. Коли людина боїться самотності, вона чіпляється, пише першою постійно, тягне стосунки, які вже давно висять на волосині, терпить погане ставлення, аби тільки не втратити контакт. Для токсичних це ідеальний варіант. Такий партнер чи друг завжди доступний, завжди готовий виправдовуватися і ставати кращим.
Почни з простого. Перестань ганятися.
Якщо ти завжди пишеш першим, зупинися. Якщо постійно пропонуєш зустрічі, зроби паузу на тиждень. Якщо тягнеш діалог, коли тобі відповідають сухо, прибери ініціативу і подивися, хто залишиться. Хороші люди помітять твій відхід і потягнуться самі. Напишуть, подзвонять, спитають, як ти, бо їм важливий ти, а не лише твоя увага. Токсичні зникнуть, бо їм потрібна була твоя енергія, а не ти як особистість. Так, перші дні можуть бути тихими і незручними, але саме там з'являється сила. Ти перестаєш продавати свої кордони за будь-яку крихту уваги.
Зроби один крок. Не намагайся змінити все одразу. Обери одну річ на цей тиждень. Або тренуй паузу в три секунди і рівну відповідь. Або перестань виправдовуватися за кожне своє рішення. Або введи наслідки після явної неповаги. Або перестань бігати за чужим схваленням. Або зроби перший крок до того, щоб спокійніше почуватися наодинці. Один маленький крок може сильно змінити коло людей навколо тебе.
Хтось почне поважати більше, хтось відстане, хтось зникне. І це нормально.
Твоє життя не повинно бути місцем, куди будь-хто може зайти, витерти об тебе ноги й піти далі. У тебе є право обирати, кому ти даєш доступ до себе.